Всім привіт! Це П Д Р від дяді Юри, восьмий випуск, котрий присвячується велосипедистам. Дамо відповідь на питання, чи має перевагу велосипедист на велосипедному переїзді. Щоб дати відповідь на це питання, потрібно декілька слів сказати, що таке велосипедний переїзд. Згідно з новою редакцією П Д Р, велосипедним переїздом називають місце перетину велосипедистами проїзної частини в межах перехрестя або поза ними, позначене дорожньою розміткою один п'ятнадцять. Зазвичай велосипедний переїзд є не що інше, як продовження велосипедної доріжки, якщо вона перетинає проїзну частину. Чи має велосипедист перевагу, коли знаходиться на велосипедній доріжці перед іншими учасниками дорожнього руху? Все залежить від того, де розташований велосипедний переїзд. В пункті п'ять розділу шість П Д Р сказано: якщо велосипедна доріжка перетинає дорогу поза перехрестям, велосипедисти зобов'язані дати дорогу іншим транспортним засобам, що рухаються по дорозі. Велосипедисти повинні переїжджати проїзну частину по велосипедному переїзді, а у разі його відсутності відповідно до вимог цих правил. У місцях, де рух регулюється, велосипедисти повинні керуватися сигналами регулювальника або світлофора. Тобто, якщо велосипедний переїзд знаходиться поза перехрестям, іншими словами посеред дороги, то на такому велосипедному переїзді велосипедист не має переваги перед транспортними засобами, що рухаються по дорозі. Інша справа, якщо велосипедний переїзд знаходиться на перехресті. В пункті два розділу шістнадцять сказано: на регульованих і нерегульованих перехрестях водій, повертаючи праворуч або ліворуч, повинен дати дорогу пішоходам, які переходять проїзну частину, на яку він повертає, а також велосипедистам, які рухаються прямо в попутному напрямку. Тобто в такому випадку велосипедист буде мати перевагу. Водій, повертаючи на перехресті, повинен дати дорогу як пішоходам, так і велосипедистам. На цьому все. Всім оптимізму, здоров'я та щасливої дороги!